Ось подовжувач OMAX. Здається, що може бути простішим? Увімкнув і працюєш. Але сьогодні ми його трохи помучимо і подивимось, чи витримає. Перше випробування – це інструменти. Дриль та болгарка. OMAX отримує навантаження одразу з кількох приладів. І що ми побачимо? Робота йде без перебоїв, іскри не сипляться, а кабель тримає. А головне, я можу спокійно різати, а не бігати за подовжувачем. Але подовжувач потрібен не лише на будівництві. OMAX спокійно справляється і вдома. Вмикаємо лампу, гірлянду, і вечір одразу стає затишним. Не підведе ні на дачі, ні під Новий рік, і коли треба під'єднати півквартири до одного подовжувача. У житті все падає – телефони, інструменти, а часом і подовжувачі. Ми кидаємо OMAX у відро з інструментами. І що? Корпус цілий, тріщин немає, розетки працюють. Тобто можна оборонити, а от відмовки «не працює, бо впало» тут не прокотять. OMAX – це не просто ще один подовжувач, це помічник, який працює щодня. Витримує навантаження, падіння, перевірки і просто робить свою роботу. OMAX – електрика, якій можна довіряти, навіть якщо руки ростуть трохи не звідти.